Мої вітання. Ми зараз знаходимося у банкетному залі ресторану «Надія», і це не випадково, тому що сьогоднішній випуск програми «Таємниці старого міста» присвячений ресторанам, які були відкриті у Івано-Франківську у так звану совєтську епоху. Деякі з них існують досі, а деякі стали історією. Розповідатиме про них краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
Починаємо з ресторану «Ювілейний», який розміщувався напроти сучасного медичного університету. Іване, як він називався, коли був вперше відкритий?
Вперше він відкрився під назвою «Карпати». У попередній передачі ми вже казали, що рестораном «Карпати» називався такий ресторан-готель, що був на березі озера.
Так.
Значить. Але він був замаленький, дуже популярний, тому вирішило наше керівництво міське збудувати такий цілий монстр громадського харчування. В 1966 році навіть оголосили серед архітекторів такий проект «Найкращий оцей от ресторан». Цікаво, що виграло його два архітектори, причому кожен мав окремий проєкт. Це був Володимир Лукомський, досить відомий, і Іван Гринів, також не менш шановний архітектор. Ну, але все ж таки в життя втілили проєкт оцього Івана Гриніва, хоча премію вони поділили на двох, <laughs> чесно.
Ага.
Так. Ну і десь в 69-му році, от напроти тодішнього медичного інституту, постала така величезна чотирьохповерхова споруда, виконана в такому стилі соцреалізму, ну, коробка, звичайно, така.
Ну, він пасував тому району, якраз він тоді забудовувався.
Ну, в принципі, це був історичний центр міста, могли щось цікаве, ну, але яке є, то є. Значить, на першому поверсі містився такий бар та магазин кулінарія, де можна щось там було приготувати, ну, взяти якісь <laughs> напівфабрикати, комбікорми, так лізе в голову.
Угу. Напівфабрикати якісь.
<laughs> Другий займало кафе з виходом на літню терасу. Третій поверх – це, власне, ресторан «Карпати», ну, а четвертий – це дирекція і заготовільний цех. Там були досить такі демократичні ціни. Ну, він не назвався «Карпати», тому що фактично переїхали з озера туди вся ресторація, а той біля озера перейменували у «Чайка».
Угу.
Там дуже популярний цей був заклад серед творчої інтелігенції, бо вони дуже мало, ну як, були завжди <laughs> стіснені у цих средствах.
Грошей мало мали.
І дуже часто там можна було побачити наших відомих людей, Степана Пужика, <laughs> там, професорів, істориків. Навіть коли знімався вже фільм «Відвага», про який ми розмовляли напередодні, то от знімальна група обідала чомусь і вечеряла, і відпочивала не на вокзальному ресторані, де зйомки відбувалися, а от саме у Карпатах, ну, напевно, щось був такий якийсь колорит там.
І от Микола Ляліна там дуже часто бачили там і режисера Юнгольда Хілкевича. Також там багато відпочивало молоді, офіцерської, у нас дуже було багато військових частин. От після першої зарплати молоді лейтенанти от майже відсотків 30-40 спускали саме у цьому ресторані. Ну, навіть ресторан цей був популярний і через те, що там було варіте, тобто така розважальна програма, там танцювали. Цікаво, що один з акторів цього варіте, Євген Захаров, він зараз у Криму має власний цирк, виступає з якимись акробатичними номерами, успішно гастролює по Україні.
Тобто він стартував, так кар'єра його стартувала з Івано-Франківська.
З Івано-Франківського ресторану, з варіте. Ну і десь у 80-х роках цей Карпати чомусь перейменували на Ювілейний. І от, власне, під такою назвою він і запам'ятався, напевно, мешканцям міста вже такого молодшого покоління. В 90-х роках, на жаль, дуже багато позакривалося цих от старих закладів радянських, які не змогли вписати себе в умови ринкової економіки. Ну і в тому числі закрився Ювілейний, його викупив банк Прикарпаття. Десь в 2000-х роках за проектом київських архітекторів ця споруда була настільки кардинально перебудована, от там з додаванням скла, бетону, там збільшили поверховість, що зараз майже нічого не нагадує отой от старий добрий Карпати чи Ювілейний, який зберігся тільки на стародавніх радянських поштівках.
Ну так, зараз ми бачимо такий. Зрозуміло, Іване, і ми так прямуємо по вулиці Галицькій, і там я знаю, що на Галицькій 111 так само був на першому поверсі ресторан.
Так, дійсно, коли їдеш на Галич або на Львів, то перед тим, як заїхати на мост, вліво відходить вулиця наша набережна, імені Василя Стефаника. Ну, цей район активно почав забудовуватись десь наприкінці 60-х років, ну і тому вирішили, коли ж будувався цей район, то там мала бути, там, згідно цих норм, там одна перукарня, там два гастрономи, аптека, ну і якесь кафе, де робочий люд міг би проводити час. Ну і відкрився кафе, яке називалося Бистриця. Якби Бистриця з видом на Бистрицю, бо напроти, власне, була набережна і вже текла річка. Досить швидко це кафе підросло в своєму статусі і стало вже називатися рестораном Бистриця. Щоправда, чомусь керівництву назва не сподобалася, може, вважали, що забагато бистриць в одному <laughs> місці, і перейменували його на Дари моря. Ну, хоча море у нас бурштинське, напевно, найближче, да, яке є. Ось. Ресторан був не такий аж занадто популярний, мало хто про нього навіть чув, що такий десь є, ну, оскільки це ж околиця тодішнього міста була. Переважно там відпочивали працівники з сусіднього лікеро-горілчаного заводу, <laughs> це була якби їхня така от точка. Ну і також от весілля там досить часто були, от коли були забиті всі центрові ресторани, тоді вже Бистриця, як був на околицю виходили, там от з цим було менше.
Угу, тоді на околицю виходили, то,
Ну і, звичайно, трошки дешевше. Так що мали вони власний оркестр свій невеличкий, музиканти грали живу музику. Ну, в принципі, жива музика – це була умова однакова для всіх ресторанів. Ну, цікаво, що десь у 80-х роках цю Дари моря знову перейменували на Бистрицю, <laughs> щось якась така боротьба була постійно.
мабуть, керівництво мінялося.
Так. Ну і в 90-х воно Збанкрутіло, зараз там, здається, автосалон, де продають іномарки якісь там.
Так. Ми повертаємося до центру Івано-Франківська, і Іван Бондарєв зараз нам розповість про таке от кафе, яке називалось «Скала».
Ну, це не кафе, це ресторан.
Ресторан.
Значить, у 1975 році тоді найкрутіший, найпомпезніший ресторан Франківська «Київ» закрився на реконструкцію. Щоб не втрачати клієнтуру і не позбавляти людей робочого міста, у підвалі відкрили такий тимчасовий ресторан, який називався «Скала». Що цікаво, що інтер'єр в ньому робив дуже відомий художник, і скульптор, і митець Опанас Заливаха. Він взагалі багато таких пунктів громадського харчування от оздоблював, але, на жаль, збереглися роботи його лише от у кристалі, і на горі там колишній білий камінь, там залишили одне панно.
Угу.
Ресторан дуже швидко став популярний. По-перше, ну, цікавий дизайн, якщо. Також був оркестр в підвалі, саме центр міста. Майже вся клієнтура з гори перекочувала вниз. Також там він славився, цей ресторан, якістю обслуговування. Знаменитий ресторан «Куба» також в тому підвалі промишляв.
Так, там вже було так.
Так. Після того, як запрацював ресторан «Київ», то от колишню скелю понизили в статусі до кафе і найменували його «Кристалом». Але на клієнтурі це особливо не позначилось. Вже на той час це було таке, як би кажуть, прикормлений заклад. <laughs> Люди знали. Плюс вони зробили дуже модну тоді фішку. Вони почали робити дуже класні солодкі десерти, оці от збиті вершки.
Угу.
І багато малечі там в суботу-неділю прямо силоміць стягнуло тато з мамою, от я хочу на вершки саме до «Кристалу». Ну, навіть я сам такий був, <laughs> ходив. До речі, зараз в них залишилася ще ця стара, ще радянських часів машина, якими вони ці от вершки збивають. Причому, якщо інше кафе роблять це блендером, то там от цей раритет, який як швейна машинка Зінгер, да? <laughs> У шведському цьому виробництві, то це отаке.
Угу. Лишилося.
Ну і також досить непогано.
І от ми зараз знаходимося, як я вже казав, в банкетному залі ресторану «Надія». Тоді він називався «Україна». Іване, розкажи, будь ласка, про нього, от як він тут з'явився, чим відрізнявся, які його особливості були?
У 70-му році почала дуже активно забудовуватися східна околиця Івано-Франківська. І, власне, виник навіть так званий новий центр. Збудований в 75-му році був готель «Україна». Поруч будували драмтеатр, який повстане через 5 років тут. Напроти готелю «України» встановили величезну статую Володимира Ілліча Леніна. Це був головний Ленін Франківська, найбільший. Ну і оскільки кожен порядний готель мусить мати власний ресторан, то вже в 76-му році на першому поверсі відкрили ресторан, який так і назвався «Україна». Це було дуже таке вигідне розташування, клієнтів тут ніколи не бракувало, оскільки тут часто зупинялися командировочні, вони от відпочивали в ресторанах, дуже багато було, як згадують, кавказців, от наші всі базари були закидані там апельсинами, мандаринами, лимонами, які оці, коротше, хлопці, так багато хто жив тут.
Угу. І вони всі зупинялись тут, так?
Значить, якість обслуговування була досить така на високому рівні. Дуже швидко, от уже поруч з Києвом, тут це був такий конкурент Києва, бо вже весілля також сюди почали записувати, черги стояли довжелезні. Ну, плюс була така традиція ще радянська, що після, коли вони розписуються, молоді пари, то вони, значить, йшли покласти квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну, ну, а потім, звичайно, <laughs> до найближчого ресторану.
Угу. Зразу до ресторану.
Так. О, навіть дехто жартував, що тут у них Ленін як замість швейцара стоїть, <laughs> що от зазиває людей. Ну, цікава була в них кухня. От письменник Володимир Яшкілєв згадував, що тут чи не вперше в місті з'явилися такі кремові супи, які називали французькі. Ніде більше їх не можна було скуштувати, от лише в Україні. І от народ саме от інколи навіть приходив, брав тільки первое. <laughs> І от, ну, комусь сподобалось, комусь ні, але от факт такий, що тут вони з'явилися вперше.
Рахували, що був в ресторані, то
Ну і оскільки це Україна, тут також було дуже багато національних страв, готувала, розповідала дуже смачні вареники з різними там інгредієнтами. Ну, люди, які приїжджали там з далеких, там, з Радянського Союзу, там, з Туркменії, з Азербайджану, там ще з якогось Сибіру, то ці вареники для них було також щось таке ноу-хау. Ну, нас то це не здивуєш, а для них це було так. Ну і на відміну від більшості от ресторанів, Україна втрималася на плаву. Після приватизації на початку 90-х її була перейменована на Надію, ну і ресторан, відповідно, також став. Ну і зараз він працює і, напевно, є одним з найуспішніших і найдавніших, напевно, закладів.
ну, і така візитка Івано-Франківська свого роду.
Ну так, туристичний.
Поруч зі мною знаходиться Світлана Притика, головний технолог ресторану «Надія» тепер. Пані Світлана, що ви такого цікавого могли б розповісти з історії ресторану?
Ну, ресторан «Надія» раніше називався ресторан «Україна», і він був відкритий в 75-му році того століття, вже страшно це говорити, коли був побудований і сам готель «Україна». На початку, в радянські часи, взагалі прийняття на відкриття ресторану це приймалося навіть в столиці, і не було такої великої кількості ресторанів. І через то попасти в ресторан здавалося такою видатною подією. Просто так прийти і попасти в вихідний день в ресторан було неможливо. Коли ти підходив, то там висіла на дверях така об'ява, що місць немає або спецобслуговування, і треба було багато мати різних приймати багато зусиль, щоб ви попали в ресторан. На ті часи, взагалі, як в радянські ресторани, вони слугували більше такою віддушиною для людей, коли люди були обмежені в спілкуванні, в якось інформаційна така була блокада, і Щоб взагалі навіть просто попасти в продуктовий магазин на радянські часи і щось купити доброго, це була є проблема. Це була проблема. Ресторан давав змогу відвідувачам покуштувати якісь смачні страви. Навіть звичайні шпроти на той час були дуже делікатесом, покуштувати ікру, почути живу музику, бо тільки в ресторанах працювали музичні ансамблі. Ресторан «Україна», тодішній ресторан «Україна» на фоні всіх ресторанів Івано-Франківська був дуже елітний заклад. І попасти і відпочити в ресторані «Україна» це взагалі було таке, ну, чуть ли не Мулен Руж в Парижі.
Люди за щастя мали, так?
Так, розумієте, сама згадуючи ті часи, вони були в чомусь веселі, в чомусь сумні, якщо порівнювати зараз з тим життям, яке ми живемо зараз. Меню івано-франківських ресторанів були класичні. Тоді всі мали такий збірник рецептур, які були рекомендовані. Якщо якісь фірмові страви розроблялися, вони приймалися такою кулінарною радою і впроваджувалися до виробництва. На той час в ресторані можна посидіти за 5 карбованців. Чай коштував 6 копійок, кава коштувала 15 копійок, салат самий дорогий коштував 30 копійок, а друга страва коштувала один карбованець 60 копійок. Взагалі посидіти в колективі, в якійсь компанії можна було за 5 карбованців. Ну, якщо зрівняти, що зарплата на той час була 90 до 110 карбованців, то хто як може порівнювати? Ще були такі вимоги, що по вівторках і по четвергах у всіх ресторанах були рибні дні, і тоді було заборонено продавати м'ясні страви.
Я пам'ятаю.
<laughs> Розумієте?
Дякуємо, пані Світлано, за цікаву розповідь. І ми от знаємо, що зараз відновлюють готель Прикарпаття, він зараз називається Бандерштадт, і там так само був ресторан.
Так, дійсно, десь в 62-му році відкрили нове приміщення аеровокзалу нашого. Потім поруч збудували цю гостиницю «Політ», ну і там діяло відповідне кафе. Пізніше це кафе вже підняли вранці до ресторану. Ну, це було дуже далеко, скажімо так. Але люди любили там відпочивати. По-перше, це подалі від начальства, по-друге, там якось менше міліція там <laughs> заходила, тобто можна було більш-менш себе <laughs> не доїжджала, почуватися вільно.
Не доїжджали.
Навіть збереглася в інтернеті є така якась аматорська кінохроніка, от зйомки інтер'єру того часу, от, Бачимо, там дуже багато було дерева, дерев'яні панелі. Взагалі наш регіон, він дуже так вдало от використовував цю фішку. От такі от псевдогуцульські такі мотиви, от в такому народному стилі, ну це була екзотика.
Як у нас драматичний театр оформлений.
Драматичний театр, багато закладів харчування, навіть автобусні зупинки, там вони були зроблені саме так. Ну і, на жаль, і цей ресторан не витримав умови жорсткої ринкової конкуренції, він закрився, хоча готель зараз діє, щоправда, він вже перейменований на Бендерштадт, це, здається, єдиний готель, який залишився у комунальній власності, тобто належить містові. Ну і от, в принципі, є плани, якщо справа піде нормально, вони там зробили ремонт, можливо, і запрацює цей ресторан, тільки не знаю, чи буде він Політ, чи буде Бендерштадт, чи буде там Євген Коновалець, <laughs> ну щось таке.
І у нас залишився шостий ресторан, який існує досі. Він знаходиться так само на околиці Івано-Франківська, на виїзді з міста. Іване, як він називався тоді?
Тоді він називався «Кооператор». Це от самий початок вулиці Юності. Як вже виїжджати з Франківська, це фактично село Угорники вже.
Угу.
І от справа побудували на розі якраз от Незалежності, ну тоді радянської і Юності, от такий двоповерховий будинок, також накритий такою черепичним дахом, от в такому гуцульському популярному тоді стилі.
Угу.
Ну, насправді ресторан знаходився на другому поверсі, на першому був магазин, також «Кооператор», це Укркооп споживспілки будувала. І там інколи часто викидали такі речі, які були страшним дефіцитом в франківських магазинах. Тобто люди от їхали туди автобусом, пізніше туди пустили тролейбуси, щоб скупитися, ну і от на горі також відпочивали.
Угу.
Там багато відпочивало з Тисмениці людей. Тоді Тисмениця славилася як така хутрова столиця от України. Дуже багато там було приватних майстрів, які робили шапки різні, там якісь шуби.
Угу.
Ну і працівники на фабрики також непогано заробляли, якраз оці от цеховики от там відпочивали.
Ну, зараз їх роблять.
Також там любили відпочивати великі начальники, які мали коханок, і от з цими коханками, значить, проводили там час, бо це було дуже далеко, ввечері там, крім як на таксі, нічим не доберешся. Ну і бо в Україні чи в Києві, там, чи десь в якомусь іншому центровому заході тебе просто могли побачити або дружина, або знайомі дружини, так, <laughs> і зразу порадити.
Спалити зразу.
Там же шанси були мінімальні, і цим також от активно користувалися. Кажуть, досить непогано там годували, було так досить зручно. Ну і цей ресторан поміняв кількох власників, він називався, здається, «І білі ночі», і зараз він працює, от мені казали, що він вже «Диканька» називається, так.
Диканька називається, так.
Тобто от історія, ну, це 80-ті роки, останній фактично ресторан радянський Франківська, ну але от якось вижив.
Дуже тобі дякую, Іване, за розповідь. Нагадую, що для вас працювали ведучий Андрій Волик і наш краєзнавець Іван Бондарів. До наступної зустрічі.